Перший обвинувальний акт щодо продажу гуманітарної допомоги під час воєнного стану скерувала до суду Ужгородська окружна прокуратура. У ході слідства здобули докази, що обвинувачений налагодив схему продажу автомобілів, ввезених в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. За наявними документами, два позашляховики «Нісан» та «Сузукі» мала одержати громадська організація та передати на потреби територіальної оборони Києва. Однак замість цього мешканець Тячівщини намагався реалізувати їх на одному з автомайданчиків в області та через спеціалізований сайт. Загальна вартість авто, за висновком експерта, склала понад чотириста шістдесят тисяч гривень. За іншим фактом продажу гуманітарної допомоги у великих розмірах повідомлено про підозру ужгородцю.
Встановлено, що особа, безоплатно отримавши гуманітарну допомогу від міжнародної організації, загальна вартість якої складає близько двох з половиною мільйонів гривень, намагалася і збула вказану гуманітарну допомогу за грошові кошти у розмірі сімнадцять тисяч доларів США, одразу після чого була викрита правоохоронцями. Після збору всіх доказів кримінальне провадження буде скеровано до суду для розгляду його по суті.
Загалом на Закарпатті зареєстровано вісімнадцять кримінальних проваджень щодо нецільового використання гуманітарної допомоги. Найчастіше такі факти можливих зловживань фіксують на території Ужгородського району.